World, wake up!
World, wake up!
Fighter jets for Ukraine!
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 Air defense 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 for Ukraine!
My friends, I would like to send a short message to our Ukrainian speakers in this rally. Друзі, сьогодні я почав розмову з позитивних речей. З того, що двісті сім українських героїв повернули Україні. Це дуже добра новина. Але нам також потрібно говорити про менш позитивні речі, щоб ми знали, як з цим упоратись в майбутньому. Я впевнений, що ви чули за чутки, що Залужного планували відправити, забрати від влади. Я думаю, що Залужний одна з найважливіших людей для України в цей момент. Залужний – це найкращий генерал України. І це людина, втрата якої дуже негативно позначилася б на Україну. Але, друзі, давайте не забуваємо за те, що московіти люблять робити найбільше всього. Вони не можуть нас перемогти на полі битви. Вони не можуть нас перемогти їхніми стратегіями або їхньою зброєю. Але вони навчились за довгі роки нападати на наше серце, на наші емоції і намагатись розкидати всяку різну інформацію, щоб зробити так, щоб українці одні одним перегризли горла. Нам треба від цього триматись як можна далі. Нам треба триматись подалі від теорії конспірації. Втрата Залужного була би жахливою для України. Але найгірший варіант – це не втрата Залужного. Найгірший варіант – це коли українець буде вбивати українця. І, друзі, не забуваємо, що цього нам треба уникнути найбільше всього. Понад усе, нам треба уникнути того, що московіти зможуть нас розділити, зможуть нас обдурити. І через це, друзі, нам треба триматись разом. All together we will win!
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 All together we will win!